Отакий F150, здається, якщо я не помиляюсь. О, F350. Пацани, у нас сьогодні буде нова тачка. Ми сьогодні будемо збирати просто з вами Ford F300, прикиньте, F300, йо-моє. Ні, це я беру. Це я беру, навіть не дивлюся, що там в ньому є, чого немає, на гараж його сразу. Ну, як вам сказати, ось чому саме я не буду її продавати. Тому що 1657 кінських сил. 2026 крутящого просто. Ви представляєте, яка це мощність? І це все на задньому приводі. <laughs> 50 поїхав. Стопудово 0,100, 3,6 секунд. 3,6 секунди, непогано. 0, 100, 205 секунд. Ну що, сьогодні будемо пробувати оцю малишечку побудувати. Я теж, чесно кажучи, хочу її побудувати прям супер мощною. Наверно, де в нас там Форд? А, Форд десь не тут. Форд, коротше, десь стоїть. Я не пам'ятаю, де я його поставив. Я, наверно, його на стенді забув. На Діно стенді. Давайте відразу помиємо нашу тачаночку. Ні, ну вона дійсно прикольна така машинка должна бути. Не знаю, подивимося, як вона, що вона з себе буде представляти. А у нас отут, здається, Форд. А де я Форд дів? Подожди, стоп, я ж його не продавав. Так, там нема, тут нема. Стоп. Секундочку, я просто хочу понять, де в мене Форд дівся. А, вот, да, хух. Слава Богу, у мене Форд стоїть, з ним все добре. Так, і Мерседес, <laughs> да, там є в мене Мерседес один. Я хочу зробити його, але це, мабуть, що після оцього. Після Тойотки. Після Тойотки будемо робити Мерседес. Причому, мені здається, тут такий непоганий Мерседес, треба його, ну, буде глянути, зробити, подивитися, що він себе представляє. Mercedes-Benz V126 560 SEC. Не знаю, ми його ще з вами не будували, тому я ж кажу, ми його ще побудуємо. Давайте перейдемо до цієї малишки. Зараз глянемо. До речі, які можна двигуни на неї ставити? А, в неї один єдиний двигун. Скільки коштує? Блядь, 6 тисяч. Ой, ну, зато скажу так, її можна тюнінгувати в тому плані, що на неї є обвесик. І ми якраз сьогодні і поставимо на неї обвес. Так що, пацани, думаю, що все буде дуже цікаво, і вам сподобається, і мені сподобається з нею попрацювати. Головне, щоб вона мене не розчарувала, так як BMW в свій час мене дуже сильно розчарувала, і я тепер кожен раз про це вам говорю. Була в мене така ситуація, да, неприємна з BMW. Ну нічого, вона в минулому. Я її, звісно, кожен раз затрогую, але я думаю, що вона буде в минулому весь час. Так, відновлюємо, відновлюємо деталі. Давай, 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 давай. Ай.
Не получилось, а так к успеху шел. Добре. Так, що в нас там є із тюнінгованих відразу на цю машину запчастин? Багажничок, бамперочок задній, фари. А я не пам'ятаю, передній бампер. А, передній бампер у нас уже і так відразу тюнінгований. Да, все, передній бампер у нас відразу тюнінгований. Ну таке. Я б не сказав, що це супер тюнінг якийсь. Я думав, що тут тюнінг буде получше на неї. Так, двері. Угу. Добре, двері потім поставимо. Давай багажничок. Да-да-да-да. Головне з фарами не провтикать, бо зараз поставлю фари не ті, що треба. Потім буде прикол. Так, ця двері у нас точно відновлена і відновлена, да. Цього крила немає, добре. Тільки вона у нас разноцвітна, ну, покрасимо її в один колір. О, так. Давайте відразу. Що нам потрібно? Що нам ще потрібно? Нам потрібно із звичайних це. Нам потрібно ліва. Да, ліва нам потрібна. Всі вікна нам потрібні. І переднє праве крило. Переднє праве крило і передні ліві дверцята. Да. І всі стекла, звісно ж. Все. Тепер у нас, в принципі, по кузову автомобіль, можна сказати, що готовий. Тому що ми все вже поставили. Нам зараз салон. Зараз будемо робити салон. Так. Ну, для початку що? Для початку треба зняти старий салон з цього автомобіля. О, кстати, руль, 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 руль. Ага, есть, все. Знімаємо. А що тут ще якісь є? Подожди, стоп. А, задня сідушка. А в мене, кстати, є люстра. <laughs> Люстра, блін. А, не знаю, як вона. Ну, знаєте, типа у нас дріфт корч, все, да, у нас дріфт корч, пацани. <laughs> Ні, а реально, давайте дріфт корчом його зробимо, чому б і ні? Я, наприклад, не проти. Треба тільки підібрати якісь сидіння прикольні. Заднє сидіння я візьму стандарт, хоча. А на що нам заднє сидіння і руль нам не треба? Ні-ні-ні, все, ніяких стандартних. Я щас найду, я професіонал, я професіонал, я знаю, що підбираю. Мені треба ковш, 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 ковш. Тільки чорний. Давайте БМВшний, да. Блін, ну це не ковш. Оце ось ковш. Два отаких БМВшних ковша. Хочу дерев'яний руль, типа, ну це ж дріфт корч у нас все-таки. От щось наподобі такого. Ну, давайте такий, мабуть, я і поставлю. Зараз глянемо, ще є щось лучше.
Немає. Я щось хотів просто наподобі Момо. Поняли? А, во! Кермо рулетті. Оцей ось такий непоганий. Все, можна ставити тепер. Давай, два сидіння. Ззаді ми нічого не ставимо, бо у нас корч. У нас корч просто. <laughs> Тому позаду нам нічого не потрібно. Так, давай відійдемо. О, так вони ще нормально дивляться, я вам скажу. Непогано, типа, ну, БМВшні сидіння на цій машині. І рульок такий теж непоганий. Хоча вроді як наче здоровий трохи. Все, переходимо до самого головного. Переходимо до серця цього автомобіля. А серце кожного автомобіля, звісно ж, у нас двигун. До речі, що там? Ай, коробка, блін. Чисто коробочка осталася, ніяких ні карданів, нічого немає. Ну добре, заберемо коробку. Давай, знімай, лошара. Цю коробку. Я думаю, що ми тут двигун навіть дуже швидко зберемо. Прямо от супер бистро. Я так дивлюся, його нема що збирати. Я, якщо чесно, якщо я пам'ятаю прям досконально, то реально його там немає що збирати. Ну, подивимось, подивимось. Я його відразу прокачаю, зроблю таким, як треба. З покращеннями він у нас буде. До речі, а двигун майже повністю цілий. Майже. Я думаю, що навіть таку рухлядь можна було би завести, але зараз старатися робити оцю рухлядь і заводити відразу, ну, на таких іржавих компонентах я не хочу. Потім все одно ж його перебирати. Так що краще таким не займатися. Хоча можна було би зробити, щоб вона чисто заводилась, все. Типа, <laughs> план перекупа мінімальний. Завелася, продав. Все, готово. Так, хорошо. Що у нас тут? Кришечки, все. Добре, пацани, я тоді розберу зараз його. Мінімально, як там зможу, зберу. І покажу вам це все детально. Ну, все як завжди. Все як завжди. Зустрінемося на зборці. Ну що ж, хлопці, погнали збирати нашого монстра. До речі, ні, давайте, знаєте що, перед початком. Стоп, стоп, стоп. Не хочу збирати. Скажу чому. Я хочу покрасити, коротше, подивитися, чи є така можливість. Ну, типу, в нас же ж тепер можна фарбувати і деталі, правильно? Тому я хочу пофарбувати цей блок в красний, знаєте, от наче це у нас, ну, тойотовський двіжок, ото, може, помните, там вроді ж в Тойоти є RB, чи які. А, ні, в них JZ, JZ. Ну, коротше, яка різниця, боже, я хочу просто поставити якогось іншого кольору, не такого, як завжди. От, наприклад, блок, там, ні, оце хай стандартне, оце ось хочу красним теж, там, типа, зробити. Ну, мені просто цікаво, як воно буде виглядати.
А, я поняв. Клас, воно всередині. Я думав, воно знаружи там буде. Ясно, воно оте іменно не хоче. Добре. Значить, ми це будемо красити в красне. Оці ось штучки такі. Добре, я тоді фарбую і будемо приступати відразу до зборки нашого двигуна. Я вже, до речі, всі деталі відразу купив, аби ви не страждали, не дивилися, як я викуповую їх, як я їх шукаю. Так що, хлопці, зборка двигуна буде досить таки бистра. Не хвилюйтесь. Все, що можна було пофарбувати, я пофарбував так, як мені хотілося. <laughs> Блін, ну красний блок я перший раз бачу, чесно скажу вам. Таке не завжди побачиш. Добре, давайте будувати. Будувати наш улюблений, тобто мій улюблений двигун, тому що він не такий великий, як всі інші, і він дуже швидко збудується. Я думаю, ми не маленьку таку мощну потужність з нього знімемо. Якщо дивитися на стокову, да? Ну от скільки сток має? 130 кінських сил і 168 крутящого моменту. Я думаю, що ми знімемо набагато більше. Тим паче, якщо я не помиляюся, давайте зараз глянемо. Мені здається, що тут є електронний блок управління. А, ні. Мені здається, його тут немає. Ладно, хорошо. Добре, пацани, я тоді цей. Що я тоді роблю? Я розбираю підвісочку і зустрінемось уже, коли буду її збирати. Да, давайте приступати. Приступати до цієї нудної водночас, але і не настільки прям нудної зборочки нашої підвіски. Сподіваюся, що ми підвіску зможемо всю зібрати. <laughs> Чесно кажучи, ну не знаю, я не впевнений. Я не впевнений в тому, що ми зможемо її прям всю зараз взяти і зібрати. Так, давай мені ще глушничок. Так, оце я взяв, да. Це я, здається, взяв. Бак нам треба топливо. Блін, нам тут багато чого, чесно кажучи, потрібно. Тому що ця машина взагалі розібрана прям до вінтиків. В ній немає нічого живого, я б так би це сказав.
Взагалі нічого живого немає в ній. Все, що там живе по підвісочці, ну, взагалі це дребезга, взагалі там мелка. Ну, як ви і зараз це бачите, в принципі. Ну, а тепер моє, знаєте, одне із самих нелюбимих, це називається «Угадай розмір колеса». <laughs> Ну, це якщо так, по-простому назвати це. Ну, реально, тупо треба угадати, який розмір колеса. Ну, не знаю, в мене не завжди це все виходить, але цього разу я постараюся. Я постараюся вгадати, тому зараз виберу і покажу, як вони будуть стояти вже на машині. Знаєте, я повинен сказати, що я навіть угадав, в принципі, але треба зменшити на один розмір. Треба не 17, а 16 колеса. А по ширині прям ідеально. По ширині прям ідеально лягли. Зараз перероблю і, можливо, я перекрашу навіть диски. Хоча ні, я не буду перекрашувати. Мені нравляться в цьому сірому кольорі. Не буду перекрашувати. Зараз тоді це все зробимо.
A few moments later.
От тепер ідеально. 16 колеса прям як надо стали. Оце я понімаю. Тепер я угадав з розміром. І, до речі, це дуже добре, що я не помилився, тому що я зазвичай дуже сильно помиляюся з колесами. Цього разу прям ідеально. Прям ідеально, навіть не хочу скаркати случайно. А то ще скаркаю і потім буде мені. <laughs> Що наступну машину зроблю прям супер здоровими колесами, які прям їй не підходять. Ось ці колеса підходять. От мій висновок, що вони їй підходять. Не знаю, напишіть, будь ласка, ви як гадаєте, підходять, не підходять, тому що, ну, як я бачу, мені підходять вони. Все? О, все, поставили. Так, відразу карабас. Да, карабас треба купити. І знаєте, що я захотів зробити? Я захотів зробити оцю тачку дуже схожою на... з одного аніме, так сказати, фільма.
Там, де про оту таку Тойотку, Тойотку 86, в неї якраз таки був чорні бампера. Я для того їх і взяв, аби зразу перекрасити прям іменно в чорний глянець. А саму машину ми зробимо білою. Я думаю, що всі бачили це, так сказати, цей фільм про кур'єра. Що він там перевозив? Сир тофу. Да, сир тофу, точно. Я згадав. Реально, сир тофу перевозив він. І оце отаку я вирішив зробити машинку наподобі з... Ой, ні, бампера не будемо. Давайте відразу, наверное, да. Давайте відразу її перетягнемо, покрасимо. Щоб я не ставив бампера, бо зараз поставлю бампера. А, і оце треба забрати, да. Не нравиться мені. Не, воно тут не підходить. А як його забрати? А, отак от, да. Все, люстри тут не буде. <laughs> Ніякої люстри. Так, давайте красити автомобіль. Автомобіль буде, звісно ж, в білому кольорі. Ось там якийсь фільмі, десь він, ну, отакий, давай отакий. Окей, давай. Мені ще цікаво, чи можу я тут наклеїчки нанести, бо я би наніс таку наклейку якусь схожу, ну, на прикладі отого, що я бачив в тому фільмі. Так, фарбувальна камера, фарбувальна камера. А де наліпки? Наліпки. Мені потрібні наліпки. Не можна? Подожди, стоп. Це що в нас? Це в нас краска, це заводські кольори, які в них бувають, відтінок, комплект наклейок. А, во! Во! Оце якраз таки отакі були наклеїчки. А, стоп, що? Подожди, це воно мені поверх і пониз склеє? Ну, блін, ну, в принципі, знаєте, чесно скажу, от воно схоже, але не настільки зараз прям. Блін, ну є щось похожого? Ну, ні. А що тут в другому варіанті? Ні, другий варіант взагалі не моє. Ой-ой-ой, це що таке, блін? Іскаження якесь прям пішло. А де зараз? А, це немає або є. Ну, ладно, давайте зробимо отакі вже. Ладно, фіг з ним. Хай воно отак і буде. Воно, типа, похоже, но не до кінця зараз. Похоже на те, що мені потрібно. Металік, да. Ні, ну у нас корчага такий непоганий, я вам скажу. Ще глянемо, яка в нього потужність буде. Я думаю, що в нього буде досить така хороша мощність. Вау. Ні, ну реально дивиться прикольно. <laughs> Непогано, непогано дивиться, я вам скажу чесно. Мені прям зараз ця машинка подобається. Ще вияснити би, яка в неї потужність. І все. Ну, блін, ну дивиться ж. Ну реально, ну хто скаже, що вона не дивиться? Вона реально дивиться. І на цих колесах, їй прям ідеально підходять оці колеса. Я прям угадав. Реально угадав з ними. Сам не очікував, <laughs> але вгадав. Так, давайте відразу купуємо коробку. Треба її відразу же прокачати. Чого я бігаю сюди? Бо я качаю. Я качаю тут і карабасики, якщо є можливість в мене. Підвісочку не качаю. Ну, смисл мені удорожати машину. Мені не треба удорожання, мені треба потужність. Мені потрібна більша потужність, аби я міг дати жару, так сказати. Все, що можна протюнити, я тюнінгую, тому не партесь. Все з цим автомобілем буде добре. І дізнаємося ми вже зовсім скоро, яка його потужність. Добре, пацани, давайте я тоді дособираю, бо я щас довго буду це розказувати, мусолити туди-сюди. Краще зібрати і відразу показати результат. Ой, як я обожнюю, коли фільтра закручуються, а не вставляються десь там. Оце прям шикарно для мене. Все. Ну, мені здається, що я тут уже все зробив. На цьому мої повномочі якби все. Ай лю-ля-ля. Тепер залишилося тільки залити мастило, жидкості оці всі і все. І можна відразу на Діностенд дивитися, провіряти. Я не знаю, давайте ваші ставки. Як ви думаєте, яка у нас зараз потужність? Тому що, якщо дивитися на сток, то сток у нас 136, здається, я говорив, цей, кінських сил. Я думаю, що зараз десь тут 200 точно є. 200 кінських сил. Це мої ставки. Не знаю. Ви ставте свої в коментарях і подивимося, хто був ближче. <laughs> Ну, я реально не знаю, скільки тут. Тут є відсотки, можна в відсотках було рахувати, коли я ставлю деталі. Ну, я не хочу цим займатися, тому що в мене є Діностенд. Навіщо мені цим займатися, правильно? Правильно, я теж так думаю. Мені нема чого цим займатися. Добре, що, остання жидкость, да? Масло, здається, це вже останнє, що ми могли б залити сюди. Зараз поїдемо.
Поїдемо тестувати. Так, все здається, да. Здається, що я все поставив, все, що тут треба було. Давайте навіть глянемо. Так, де? А, ось. Так, інтер'єр. Не дивіться, в інтер'єрі нам не вистачає тільки одного. Це заднє сидіння, здається, і все. Це тупо задніх. Да, одні задні сидіння не вистачає. 95 тисяч буде ціна цього автомобіля. Угу. Ми знаємо, що буде не 95, а може і останеться, фіг його знає, воно якось так считає по-дурному. Добре, погнали тестувати. Ну от вам і бодрий сток, так сказати. Звук у неї, звісно, прикольний. 212 кінських сил, 260 крутящого моменту. Ну, так як я і говорив, тут не треба було ожидати чогось прям супер-супер якогось, не знаю, там, блін, чуть ли не космоса. Але виглядає. Давайте на світло я вам перенесу зараз її і покажу. Перевезу, перевезу, не перенесу. <laughs> Ну просто гляньте, ну блін, реально малишка просто красиво. На ковшах. Я би таку взяв. Я би собі таку взяв, чесно. Мені прям подобається, подиви, як в салоні тут. Такий допотопний, конечно, салончик, все, но на ковшах. З рулем таким. Щас звук. А? Та блін, на її вес вона должна рвать просто, вона должна рвать всіх. Ну, прикольно. А, кстати, і підкапотка. Ну, красне таке, прикольне все. Да, тут трошки з цветом я не угадав. Ну, це перша моя покраска, тому, будь ласка, строго не судіть. Я не знав, як воно і що, і до чого. Красна підкапот, ну, двигун такий червоний. Ой. Непогано. Я вважаю, що непогано у мене це вийшло. Так що всім дякую за перегляд. З вами був atomplay. Отака получилася серія. Грали ми в гру під назвою Car Mechanic Simulator 2021. І до нових зустрічей. А наступного разу, хлопці, ми будемо. Давайте, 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 давайте. Дивіться, перемістити в гараж. Ми будемо збирати оцей ось кусок Мерседеса просто. Ну, я по-другому це не назву, тому що тут від Мерседеса по факту вообще, можна сказати, нічого не залишилося, тільки кузов. Добре тоді. Все, я погнав.